Самий інстаграмний готель Канкуна. Його обожнюють усі, хто любить модні бренди, дизайн, вишукані інтер'єри і зелену територію. Ви на каналі Пара рижих турагентів, і зараз ми вам покажемо ще один luxury готель в Мексиці, який розташований на найкращих землях майя. Чесно кажучи, якби не Nizuc, то готель Лебланк в попередньому випуску я б назвав найбільш вишуканим готелем Канкуна. А так вони, на мій погляд, ділять почесне перше місце, але при цьому абсолютно різні по території і концепції. Nizuc кардинально відрізняється від переважної більшості готелів Канкуна, що славляться своєю системою ультра все включено, тому що Nizuc працює лише на сніданках або взагалі по системі Room Only. Але на території готелю є 6 чудових ресторанів з унікальними поварами, тому що готель розрахований на тих гостей, що люблять індивідуальність у всьому. Навіть девіз на сайті готелю звучить так: рай є персональним. Велика територія, на якій поєднується краса природи, архітектури та дизайну, є другою відмінністю готелю Nizuc. Я б сказав, джунглі, як в готелях на Рів'єра Майя, але при цьому в Канкуні. Від готелю в якості компліменту безкоштовно надають немоторизовані активності, катання на досках, каяках і снорклінг, адже тут є домашній кораловий риф, що дуже круто. В готелі є два пляжі з білосніжним піском, один спокійний, без хвиль і з дуже пологим входом, а другий на рифах, де є хвилі і відразу глибоко. Це зона лише для дорослих. І класно, що є такі зони, тому Nizuc підходить і для дорослих, і для сімей з дітьми. Причому в готелі є чудовий дитячий клуб з дитячим меню. Це готель для релаксу і любителів приватного відпочинку, для тих, хто хоче відокремитись від зовнішнього світу. Дуже зручно, що від аеропорту всього 5-10 хвилин, але при цьому досить далеко від центру Канкуна – 25 хвилин їзди. Тому пішки не прогуляєшся, в Канкун лише на таксі. Це і є плата за розкішну і зелену територію, тому що майже всі інші представники готельної зони Канкуна більш міського типу, з меншими за площею територіями і більш високими корпусами. Інфініті басейн з баром та виглядом на Карибське море – дуже романтична інстаграмна локація. А ось це вже зона лише для дорослих. І хто б міг подумати, що ось ця будівля в екостилі з солом'яним дахом – це крутезний ресторан на відкритому повітрі La Punta Grill and Lounge, в якому подають смачні страви з м'яса і морепродуктів, приготовані на грилі. І це все в оточенні тропічної рослинності та з панорамним виглядом на океан. Цей ресторан працює для обіду та вечері для гостей від 12 років і старше. Щоб на прикладі цього ресторану можна було прикинути, який бюджет потрібен для харчування в межах готелю, ми сфотографували меню і опублікуємо фото в нашому телеграм-каналі. Так що приєднуйтесь, посилання в описі буде під відео.
СПА, за словами нашого місцевого партнера, найкраще в усій Мексиці, що б там не казали інші готелі. І я йому вірю, тому що це перший спа-центр на мексиканських Карибах під брендом ESPA. Хто не в курсі, ESPA Skincare – це бренд з Великобританії, який використовується в спа-салонах високого рівня по всьому світу, а також є фаворитом багатьох експертів краси. В Мексиці всього три готелі є сертифікованими партнерами бренду ESPA – Nizuc та Ritz Carlton в Канкуні і Las Brisas в Акапулько. Площа спа-центру становить аж 2800 квадратних метрів, і за численними відгуками клієнтів готелю там дійсно працюють професіонали надзвичайно високого рівня. Також гостям пропонується унікальна процедура термальної гідротерапії Nizuc Thermal Experience. Тут же знаходиться і фітнес-центр, спа-кафе і салон краси. Я не знайшов жодного негативного відгуку на спа в готелі Nizuc. Дехто скаржився лише на вартість процедур. Але come on, якщо ми говоримо про готелі такого luxury рівня, коли на першому місці стоїть якість, а не вартість, то треба бути готовими платити відповідну ціну і за спа, і за ресторани. А якщо ціна може бути від початку стримуючим фактором, то краще обирати просто інші готелі для відпочинку. Весь номерний фонд готелю Nizuc Resort and Spa умовно можна розділити на три зони. Перша зона – це вілли, 29 штук. На карті території готелю, яку я переробив на українську мову і теж скинув в наш телеграм-канал, позначені жовтою зоною. Розташовані в середній частині території готелю поблизу лоббі, немає вигляду на море, але є приватна тераса з басейном і душ на відкритому повітрі. Вілли, як це і має бути, просторі і великі за площею, починаючи від 115 квадратних метрів. Це номера для сімей. Одне велике двоспальне ліжко і є можливість встановити додаткове ліжко для дитини. З мінібаром все чудово в кожному хорошому готелі Канкуна, тому тут не буду зупинятися детально. Два умивальника – це завжди дуже зручно, в кожного своя зона, якісна сантехніка і, звісно ж, в чудовому стані. Хочу відмітити, що, знову ж таки, за відгуками деяких туристів, їм хотілося б більше зелені саме на території вілли, бо виходить трошки на контрасті. Дуже зелена територія і не настільки зелена територія самої вілли. Друга зона – це так звані резиденції. Розміщуються в 4 шестиповерхових будівлях, на карті позначені зеленою зоною. Загалом це 201 номер 8 різних категорій, з виглядом на море або на сад. Площа номеру разом з терасою, залежно від категорії, коливається в діапазоні від 75 до 164 квадратних метри. Підходять для сімей, є можливість встановити додаткове ліжко для дитини. Все на відповідному рівні. Гарно, стильно, вишукано, чисто.
Третя зона – це Ocean Suites, розташовані над лобі і навпроти лобі. На карті позначені блакитним кольором. Загалом це 44 номери лише для дорослих з одним великим двоспальним ліжком. Теж гарні і просторі. Площа такого номера 87 квадратних метрів разом з терасою. Як випливає з назви, в усіх є вигляд на море. По наповненню все схоже і в одному стилі, тому ми їх окремо не знімали на відео. Що стосується харчування, то в цьому готелі воно теж дуже високого рівня. За відгуками туристів після ресторанів готелю Nizuc, а як я вже згадував на початку відео, їх тут аж 6, будь-який хороший ресторан в самому місті Канкун видається набагато простішим. Перед оглядом готелю Nizuc ми якраз ситно поснідали в своєму готелі Сан Пелес. Проте на закінчення інспекції Nizuc нам зробив сюрприз і приготував закуски, щоб ми могли особисто продегустувати їх високу кухню. Ніхто з нас не був голодний, та й поспішали вже на наступну інспекцію. Але з поваги до персоналу, які старались, ми залишились на фуршет. А тут вже ніяких сюрпризів, все було дуже смачно, вишукано і з гарною подачею.
Отель высшего класса. И он очень хочет, чтобы мы все прочувствовали его высочайшее обслуживание и усилие его необыкновенный шарм, изысканность и 5 звезд делюкс.
Я думаю, ви можете чудово зрозуміти моє захоплення готелем Nizuc. Але чи є в ньому мінуси, і якщо є, то які? Якихось відверто негативних моментів, які зазвичай нам кидаються в уже натреноване око під час огляду готелів, навіть без проживання в них, ми не помітили. Тому я проаналізував величезну кількість відгуків про готель Nizuc і дійшов висновку, що конструктивних скарг практично нема. А якщо є, то переважно всі скаржаться на пляж. Мене це здивувало, і я почав глибше досліджувати дане питання. І виходить так, на тому пляжі, де без хвиль і мілко, дуже класно для дітей. А от дорослим треба йти до глибини метрів 50, і це, звісно ж, некомфортно. А на другий пляж, де відразу глибина, з дітьми не пускають, бо ж це зона лише для дорослих. Тому хтось скаржиться на це у відгуках, а хтось залишає дитину в розкішному дитячому клубі і йде насолоджуватися відпочинком в зону для дорослих. Тому тут я проблеми як такої не бачу.
Другий момент – це можливі водорості з океану, знову ж таки на мілкому пляжі, який не захищений рифом. Вони, звісно, є не завжди і більш ймовірні в літні місяці. Але якщо вже не пощастило з навалою водоростей, то вони є скрізь. І на пляжах Мексики, і в Домінікані. В Канкуні є буквально кілька готелів, в яких пляж залишається чистий навіть під час навали водоростей. Але це тема окремого відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Крім того, готель Nizuc проявив свій рівень і в подарунках для нас. Насправді, ставлення працівників готеля до турагентів під час інспекції готелю дуже яскраво демонструє його сервіс. В одних готелях навіть води не запропонують, в інших пригостять смачним або не дуже смачним напоєм, а ще в інших буквально з перших хвилин огорнуть турботою. І запропонують рушнички вологі, охолоджені, якраз так, щоб втамувати спрагу і протерти обличчя. І пригостять смачними напоями різноманітними. І подарують якісь символічні брендові сувеніри, флешку, чашку і так далі. Так ось, Nizuc подарував нам класні багаторазові стакани для гарячих напоїв. Ось. Сам стакан точно такий самий, як і стакани, які продаються в Старбаксі. Називається «Знайдіть 5 відмінностей». Фактично вони відрізняються лише брендуванням. От. Стакани повністю ідентичні. Ми ці стакани Starbucks купили у Відні і постійно користуємося, бо реально зручно. В дорогу собі каву зробити, в авто поставити і в такому плані. Але комплектація цього подарунку від готелю Nizuc мене просто вразила. Крім безпосередньо класного стакана, ще ось такий мішечок брендований. І в ньому дві різні трубочки, обидві металеві. Тонша, щоб можна було пити через кришечку. І більш широка, пряма, щоб пити без кришечки. Але це ще не все. Що мене найбільше вразило, то це щіточка для того, щоб мити ці трубочки. Ось це і є увага до дрібниць на всіх рівнях. Ось це і є Nizuc. Тому після всього побаченого ми однозначно будемо його рекомендувати віп-туристам нашої турагенції «Імперія-Тур». А з вами був Сергій Філіпчук на каналі Пара рижих турагентів. Коментуйте це відео, ставте лайки, присилайте його друзям і підписуйтесь на канал та подорожуйте, бо воно того варте. Почуємось!